Пропоную вам, друзі, заглянути на також карту щодо цього напрямку, особливо щодо ділянки фронту у районі Торського та Ямполівки. Ось тут, як на мене, більш коректно, принагідно до оперативної ситуації, все ж таки позначає ситуацію на фронті аналітик Дефмон, який також надає спільноті, громадськості свою карту, і от можу і вам її продемонструвати. Давайте заберемо зайві легенди. Отже, що ми маємо тут на Лиманському напрямку? Як зазначає Дефмон, фактично, от ви бачите, куди впилася ця лінія фронту. Вона збудована майже по річці, але при цьому зберігаються рубежі нашої оборони на східному березі річки Жеребець у цьому напрямку, і фактично навіть попри притискання наших захисників до Зарічної, до Ямполівки, до Зарічного, до Ямполівки та Тернів, тут є надія на те, що збережуться наші позиції безпосередньо у цій зоні відповідальності. Тому є всі підстави вважати, що тут ситуація дещо така загострена, але при цьому це загострення ситуації, воно не вийде, що його перетворять у критичне для Збройних сил України, так припускають принаймні більшість аналітиків, яких я відстежую. Отже, від Дефмона ми повернемося на карту Deep State для того, щоб продовжити наш аналіз. Далі південніше будемо рухатися на населений пункт Бахмут, тому що в Бахмуті, який маємо розвиток подій, Федорівку, Роздолівку, ось згідно з повідомленнями Генштабу, було атаковано от напрямки ударів російських окупаційних сил в самому Бахмуті, а також Іванівському та Часовому Яру, це південні околиці, також повідомляв Генштаб, що відбивали наші захисники атаки російських окупаційних сил. Власне, можна наразі свідчити про те, що під Федорівкою просування російських вагнерівців було зупинене, проте вони далі, як ті таргани, знаєте, не змогли пролізти в одну шпарину, тиснуть в іншу шпарину. І ось цією шпариною другою, в яку вони тиснуть, це є південні околиці Соледара, північ, відповідно, Бахмута. Дорога, що пролягає на Слов'янськ в районі Красної Гори та Парасковіївки. Deep State відзначає, що Красну Гору вже вдалося завоювати російським вагнерівцям. Проте, насправді, тут, вочевидь, і Парасковіївка вже навряд чи є сірою зоною. Ну, про все по порядку. Наразі можемо точно говорити про Красну Гору. Саме це, от таке відео зняли російські окупанти на фоні стели Красної Гори. Відтак, Красна Гора переходить у червоний населений пункт, який завойований вже, власне, російськими окупаційними військами і їхніми поплічниками із приватної військової компанії «Вагнер». Але, як показують нам останні супутникові знімки, куди росіянам виходить просуватися і, відповідно, де, на яких рубежах їх приймають Збройні Сили України, то фактично ці рубежі є набагато-набагато західнішими. От ви бачите на цій карті стрілочками позначені крайні рубежі чорних цяток, інтенсивних зосереджень чорних цяток. Ці чорні цятки – це є місця, куди прилітає українська арта, яка випалює тут російські сили. Відтак ці цятки є суттєво на захід, уже навіть і від Парасковіївки та Красної Гори, що робить припущення, що дозволяє нам припустити про те, що росіяни змогли закріпитися дещо західніше Красної Гори та Парасковіївки. Однак, ну, поки що, от в принципі, ця сіра зона, яка візуалізується на карті Deep State, по суті, це і є місця отих прильотів артилерії. І наразі це, ну, окей, можливо, сіра зона, але факт тому полягає, що росіяни, от ви бачите, вони просуваються дуже-дуже стрімко, лізуть, проте всю цю стрімкість луплять наші захисники, але росіяни все ж таки підступають ближче до дороги М03, яка з'єднує місто Бахмут. От вона, ця дорога, місто Бахмут та Слов'янськ вона з'єднує, і вони підступаються все ближче і ближче до цієї дороги, і тут навіть неозброєним оком все це помітно.